Виглядає.
Що?
Воно, знаєш, на що подібне? На чай.
Сама частіша гостя, яка саме рідше приходить.
Так, так, скажи.
І що?
На чай каркаде. Знаєш, як то колись є каркаде?
Та тут є каркаде. То вершковий.
Ти бачила той його хліб, що вона зробила?
Дуже смачний.
Реально прикольний капець.
Ну, попробуй, то той, що ти тільки що зараз пила.
Я мушу. Та, то точно каркаде.
То якщо сильно охолодити і дати льоду, то.
Ну там входить. Джесіка, вгомонися.
О, що таке?
А ось малина та абрикос. Ми, здається, з тобою його пили. Далі ми тепер маємо стільки чаю.
Я хочу подивитися, що тут ще є.
То що капець.
Там пише. На, нюхай, який цей файний малина і абрикос.
Та то чекай, що ти йдеш нюхати?
Боже, а той?
Та ти зроби чаю.
Та во ми п'ємо поки що
Та я вже п'ю, я
То холодний?
той.
класний.
Ні.
А, ні, теплий. А Максим сказав, знаєш що, Свята перше заварив, ну він міцний такий.
Він думав, що борщ.
Але воно так плаває, подивися, як воно.
А зараз понюхай оце.
Ну. То що?
То вообще капець.
Боже, а що то за бак?
Полуниця та тро... Полуниця так пахне.
І троянди.
І троянда.
Ну ніфіга собі.
Потім другий зробимо цей.
Боже, якісь. То то прям їсти можна, так як цукерки.
Ну, та вообще. Бо там, бач, багато і тої полунички кусками, і вона такий запах дає.
Да.
Полуниця, квіти, троянди.
Каже, та кружка вся в цьому.
Королеви. Не дивись на мою кружку.
Ага.
Наталя не бачила наших сторіс.
То.
Я не бачу.
Е, я королеви завтра буду цей хліб робити знову, бо його немає. Ну, давно немає.
Угу.
Запишу вам рецепт. Я його в аерогрилі робила, ви бачила. Макс, іди сюди, Макс!
Чого?
Вершковий.
Розпаковку хай зробимо. Максим, іди сюди, бігом.
Яблуко, каркаде, ягоди натуральні.
А ну йди сюди, включи йому.
Зараз.
На, дивись.
Та Максим, хай Максим бачив, Наталя не бачила.
Чекай, та я.
Я не бачу. Боже, де то ви таке набрали?
Диви. Диви, диви. То так... То тепер...
Як королева викрикає.
То тепер я зранку, зранку, як Максим не буде вставати, я то йому то включати.
А де ви такого набрали?
Макс, Максим, ану відкрий. Ану.
Дуже така приємна.
Відкривай.
Боже, як вони пахнуть, то щось чудесне.
Відкривай.
Бачиш, що пише?
Показуй нам. Бо ми без тебе не відкриваємо.
Ого, а то є імбирний пряник.
Та, та.
Як листівка. А ще подивись, які імбирні пряники.
Прикольно.
Ще
Дякую, треба сказати.
Дякую дуже.
дивися, ще такі імбирні пряники. Я тепер розумію, що тепер ком-
Як щось то на
Імбирний
комп'ю-
Миколая.
чайний.
комп'ютерна ця.
Та, друкує.
А то такі для тортики, пам'ятаєш, були?
Вже їш? Ну то їж, во, Максим дуже любить імбирні.
То Миколай ти прислав?
Пані Іра, з Тернополя
Дякую.
Так.
прислала, так?
Коротше, взяли, взяли, я казав Миколай.